Доброго здоров'ячка, дорога спільнота. Сьогодні буде таке трохи неприємне, але водночас повчальне відео. Сьогодні розкажу вам, як нам хакнули лішоп, як вимагали гроші і, в принципі, чим це все діло в фіналі закінчилося. Значить, це було 9 жовтня 2024 року. Спитайте мене, звідки я пам'ятаю, тому що 11 жовтня у нас було весілля. Та, значить, просинаюся я зранку після невеличкої такої парубоцької вечірки, оскільки я не вживаю алкоголь, то, в принципі, нормально все було, от, але <laughs> все одно якесь відчуття будуна трішечки було. От, значить, у нас залишається 2 дні підготовки, це 9, 10, 10 в нас плюс ще розписка і 11 числа вже весілля. І починається робочий день, і мені в нашу спільну групу працівники, менеджери пишуть, що в нас щось поламалося, CRM-ка не працює, там щось. От. Я такий, ну окей, таке буває, тому що в нас час від часу, але CRM-ку доробляє програміст, і він десь часом якісь моменти забуває там включити, і вона, коротше, стає недоступною. Я такий заходжу в чат з цим програмістом, пишу йому: добрий день, там, ви, напевно, щось там забули включити, і паралельно підключаюся до сервера, значить, у нас вся CRM-ка, база даних, вся стоїть на сервері. Я підключаюся, і в мене шок, просто реально шок. Я бачу, що всі файли на робочому столі закриптовані. От, все закриптовано, в мене паніка, <laughs> в мене нерви, я розумію, що все там, тобто вся база даних, це клієнти, замовлення, рухи грошей, товари і так далі, все там. І я не знаю, що <laughs> робити просто. Звісно, згадую про резервні копії, про бекапи, от, але ну, я десь легковажно до цього віднісся, і, коротше, в мене останній бекап, збережений на комп'ютері моєму, був, якщо я не помиляюся, в травні місяці. Тобто травень, а то на секундочку був жовтень. Тобто десь орієнтовно півроку роботи. Я розумію, що це нереально відновити, якщо ми не повернемо доступ до цієї бази даних. Ну і на столі, звісно, є там README, документи, верніше, він є і в кожній папці, куди ти заходиш. І є імейл, якщо ви хочете розкриптувати файли, то, будь ласка, напишіть за ось цим імейлом. Я зв'язуюся зі всіми, з ким можна, з всіма моїми друзями-айтішниками, з всіма моїми друзями і знайомими з спецструктур, якщо ви розумієте, про що я. От. Ну, розказую ситуацію, що сталося, от, і ніде якогось вирішення мені не запропонували. Тобто варіанти там нібито є, але це дуже довго, дорого, плюс не факт, що вийде і так далі. Тобто це діло триває, оці всі дзвінки, переписки і так далі, триває декілька годин, але паралельно я <laughs> пишу хакерам, взломщикам імейл, типу так-то і так-то, що це буде коштувати, що мені робити і так далі. І мені приходить лист, там надайте IP-адресу сервера, я там скидаю, і мені заявляють суму 1200 USDT. Чому взагалі це сталося, я не розумію, тому що ну, в мене там стояв пароль на 25 символів і нижній, верхній регістр, спецсимвол і так далі. Тобто його, я розумію, перебором ну, взагалі ніяк не взламати.
От, та й кому потрібна там база даних якогось лішопу? <laughs> Ну, бачите, як виявилося, що потрібно. Чесно скажу, в мене десь появилися підозри, що це там та людина могла десь щось нахімічити, та людина, яка колись мала доступ до сервера. От, але коли мені скинули криптогаманець, я просто вбив цей криптогаманець в, не знаю, як це називається, <laughs> в гуглі, тобто де видно всі операції по цьому криптогаманцю, я зрозумів, що, ну, працює група профіків, <laughs> які цим займаються постійно, тому що, ну, якщо погортати, зараз там вже операцій не було, я не моніторю спеціально, щоб мені десь так обідно не було, там вже операцій не було давно, от, але до мене і після мене, ну, були там досить непогані суми, це поповнення, знімання, поповнення, знімання, поповнення, знімання. Я думаю, що зараз вони просто в силу чогось цей криптогаманець змінили. Проте тут появляється інше питання, чи якщо ми все-таки рішимося, я не перекину ці гроші, чи вони все-таки вернуть мені доступ. Це все діло триває. В листі, до речі, було написано, що якщо ви не оплачуєте сьогодні, то там на наступний день плюс 10%. І так буде плюс 10% рости постійно. Значить, проходить ще енний період часу, я десь знову ж таки контактую з тими, говорю за суму, говорю, що от така-то штука. Мені одна, скажімо так, вагома людина говорить, що в принципі, здебільшого зараз, ну, чи останнім часом, коли така ситуація відбувається, то після оплати в більшості випадків все-таки віддають доступ, тобто дають анлокер, анкриптор, яким ці дані можна все-таки розшифрувати. От. І чесно скажу, хоча типу, ця сума вагома і відчутна, але коли я почав уявляти, скільки прийдеться виділити часу, щоб відновити роботу нормально, та, тобто хто скільки грошей коли кидав, хто що замовляв, робота по складу і так далі. Я розумів, що може пройти там місяць, коли ми, наприклад, все відновимо, але в подальшому ми ще будемо там, не знаю, півроку чи рік вертатися до чогось, що ми забули, і десь якісь косяки будуть у нас вилазити. Лішоп в цей момент <laughs> перейшов до своїх початків, <laughs> до екселівської таблиці, тобто всі замовлення формувалися там. Термінал, наскільки я пам'ятаю, він теж у нас зв'язаний з CRM-кою, в магазині не працював, вірніше, видача чеків, принтер чеків, наскільки я пам'ятаю, в магазині не працював, ну, тільки працював термінал. Ну, коротше, це було дуже така стресова ситуація, дуже такий стресовий день. Ну, і тут же момент, який або платити, або не платити. І тут я <laughs> розкажу вам ще одну історію, коли ми приїжджали до Львова, ну, ми приїхали бусом, я в той час жив в Тернополі, Наталя, моя дружина, теперішня в Франківську. Мій тато спочатку бусом поїхав в Тернопіль, забрав мої речі, потім Франківськ Наталіні речі, і ми приїхали до Львова. І я попросив свого товариша, який на той час вже проживав у Львові, Юрка, щоб він приїхав, ну, поміг розгружати. І він зі своєю тепер же дружиною Ірою приїхали нам допомагати і лишив машину <laughs> так чуть-чуть збоку.
Менше з тим, він нам поміг туди-сюди, і ми вже з ним попрощалися, він їхав додому, і він йде до машини, дзвонить до мене за пару хвилин, я думаю, що він щось забув, він каже: чуєш, мені, коротше, розбили вікно і вкрали Ірину сумку. Десь на передньому сидінні стояла сумка, і її вкрали. Ну, менше з тим, визвали поліцію, то все, понятне діло, що це ніхто нічого не зарішав, але за декілька днів, напевно, дзвонять до нього і кажуть, дивіться, чи до неї, кажуть, дивіться, така то штука, типу, ми, ну, гроші не повернемо, але тут є документи, ми вам можемо документи за енну суму грошей віддати. От. І як <laughs> мені дуже сподобалося, просто як мій товариш сказав, він каже, я міг купити або документи назад, або купити досвід. Як ви зрозуміли, в фіналі він купив досвід. <laughs> Та, тому що я не пам'ятаю, яку суму грошей ми там захотіли, 1000, 2000 гривень. От, просто напряжніше було ці документи вертати, він оплатив, <laughs> але ніхто йому документи не вернув. От. В своєму випадку я теж міг <laughs> або купити просто досвід, або все-таки вернути базу даних. Тут ще одне таке важливе і цікаве уточнення. В мене Gmail українською мовою, тобто знизу підпис українською. Ми спілкувалися англійською, але у відповідь на листи в підписі до повідомлення цієї людини, цього хакера, був підпис російською, ну, тобто дата стояла октябрь, та? Дата стояла октябрь. Я думав, що, блін, якщо це якийсь чувак з Росії, скоріш за все, мені доступ ніхто не поверне. Тут, ну, не хочу підносити тут якесь мовне питання, але бачите, як цікаво. <laughs> Тобто я десь, ну, це може бути і українець, це може бути якісь українські або просто російськомовні люди. Але от як тут мова теж зіграла десь. Ну, коротше, я вирішив все-таки оплатити, перевожу тих 1200 USDT, і мені буквально за декілька хвилин приходить ключ, приходить софт, яким це все зробити, яким це все анлокнути. Я тішуся, першим ділом заходжу, це все діло ставлю, воно мені розкриптовує. Я заходжу, копіюю свіженьку базу даних, завожу її, ну, коротше, перекидаю її собі на комп'ютер, видихаю, заходжу, ну, мається на увазі, заходжу в систему, система працює, все нормально, воно ніякі файли не пошкодилися, система нормально працює. Паралельно мені порадили системного адміністратора, який мав хоча б це пофіксити, от. Ну, але я розумію, що, скоріш за все, мені не потрібен вже цей сервер, мені треба буде переїжджати на інший сервер, проте, ну, це теж треба знайти, куди переїжджати, це теж не так просто, налаштувати все там. Я розумію, що на це піде декілька днів. І я, коротше, пишу цим чувакам, ну, по-перше, я їх запитав, як вони мене взламали, тому що вони в своєму листі написали, що ми розкажемо вам, там, по яких деталях ми вас там знайшли і як ми вас зламали. Я їм спочатку написав, як вони взламали, вони написали, там був, коротше, якийсь відкритий порт, я не дуже айтішник, щоб я вам це розказував, ну, факт того, що це був наш провтик. От. І я їм задаю питання, <laughs> кажу, дивіться, така то штука, скажіть мені, будь ласка, скільки в мене є часу, щоб я, ну, переїхав. От. <laughs> На що вони мені говорять, що дивіться, У нас, типу, цим займається програма, це не ми вручну вас ламаємо. І чисто теоретично можливий, хоча мало ймовірно, але можливий такий випадок, що наша програма вас знову заблокує. Але в цьому випадку ми вам безкоштовно <laughs> повернемо всі дані. Я такий, ну дякую, хоч на цьому. От. Але вони пишуть, типа, так працюємо не лише ми. Тому радимо вам зробити то, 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 щоб вас, принаймні, хоча б зараз не зламали. От я написав цьому системному адміністратору, він мені це все діло ніби там пофіксив. От, і ми деякий час працювали ще на цій системі, ну, верніше, на старому сервері. Через певний час ми перейшли на інший сервер, і от там я вже запарився. Там в мене вже і бекапиться, і сам диск, і база даних, ну, коротше, там доступ з VPN. Коротше, там прям вже так <laughs> треба запаритися. Я маю надію, що ну, коротше, зі мною більше така ситуація не трапиться. Єдине, що мені сподобалось ще, це фраза мого товариша Андрія, який сказав мені, каже, дивися, ну $1200 за перевірку безпеки, це, в принципі, не є так дорого. Тобто, якщо розглядати це, що ти заплатив $1200, я не знаю, якійсь компанії, яка перевірила на сек'юрність всю твою безпеку, весь твій інтернет, умовно, то, в принципі, це не так дорого. От, хоча, звісно, сума, дай Боже. Тим не менше, в мене це є досвід. Я розумію, що винуватцем цього, перш за все, є я, який дуже легковажно до цієї ситуації віднісся. От, але в подальшому, ну, понятне діло, що вже до якихось таких моментів я буду відноситися набагато серйозніше. От таке от вийшло відео. <laughs> Не знаю, що вам тут в кінці додати. Поділився просто з вашим, верніше, своїм досвідом. Своїм досвідом я буду ділитися і в якихось подальших відео. Це буде стосуватися і роботи лішопу в тому числі, і, можливо, якихось там особистих речей, я не знаю. Коротше, поживемо, побачимо. Але теми в мене вже є, про що розказувати. Якщо, до речі, вас теж щось цікавить, є якась тема, от, то пишіть в коментарях, без питань, або можу просто повідповідати на питання, або десь щось конкретне розказати. Все, до побачення.